Друзі, розпаковочка. Прийшла наша продукція. Це, звичайно, еліксири для імунітету. Ще діє акція. Якщо купуєте один еліксир 30 мл в коробці, то другий йде в подарунок. Тобто ось так ви можете придбати. Так, 39-й гель, всі ранки, вшиби, синяки, запалення очей, от, наприклад, я завжди цим користуюсь, або горла. Звичайно, це крем для стоп, це суперовий крем від тріщин, взагалі ну, така дезодоруючий ефект ноги, і дуже-дуже класно він заживляє дуже швидко. Крем для рук бавовна. Я говорила, до нас їде бавовна. Да? З екстрактом бавовни дуже класно заживляє руки, кутикулу, дуже допомагає. Так, 39-ті їдуть. Приїхали до нас. Звичайно, це регенеруючий. Що тут іще у нас? Екстракт лопуха, це вітамінчики для волосся, для шлунку, нігтів, ну, для всього просто організму. Дуже очищує кров лопух, ну, дуже класно. Екстракт шоломниці байкальської, також це дуже корисно. От, засіб, який надає заспокійливу дію, да, зменшує напругу. І от взагалі психічний і фізичний стан також. Антипаразитарний еліксирчик. Так, це еліксир для суглобів. От, допомога нашим суглобам. Фітофорти для очищення організму. Класно. Spice Pro, це куркума, імбір і багато-багато всього. Це така класна допомога. Стимулює, бачите, от роботу травлення, знижує апетит, активно впливає на процеси розщеплення от яких цього непотрібного, да, що є в нашому організмі, виводить, а ще як антипаразитарка класно діє. От, то дуже корисно для організму. Екстракт льону великий, екстракт валер'яни. Так, це що? Це і нервова система, це і серцево-судинна система, перстачу білого, дуже класна. Для чого вона? Нормалізація функцій щитовидної залози, обмін речовин, покращує гормональний баланс, тонус, еластичність судин. А це, ви знаєте, це так цінно і так потрібно. Це перстачу білого знову. Замовили розторопші екстракт. Що це? Лепеха. Ага, це стопалергін. Це для жіночої гармонії, для жінок, для нирок. Допомога. Ось така класна продукція, можна вже завтра забирати.